Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні згадуємо про смерть і страждання Ісуса Христа, і останнього разу ми говорили про того розбійника, який висів з Ісусом Христом, який хотів мати з ним діалог, який намагався мати діалог, але по тій причині, що його серце було дуже далеке від Ісуса Христа, ми говорили про те, що Бог не потребує наших підсказок, як повинно бути спасіння. Бог не потребує нашої якоїсь великої участі. Але Бог потребує смиренного нашого серця. Тоді, коли ми приходимо перед ці видимі знаки, перед цю заповідь, яку Ісус Христос сказав так: робіть це на спомин про мене. Ми повинні осягнути всю ту несправедливість, яка була з Ісусом Христом, і це вона була за нас. Давайте прочитаємо Євангелія від Луки, 23 розділ із 35 по 46 вірші. Євангелія від Луки, 23 розділ, з 35 вірша читаємо. А народ стояв і дивився, насміхалися й начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був надпис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю.
Коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Сьогодні ми знову говоримо про розп'яття, як я вже сказав раніше. Ми будемо сьогодні говорити про того іншого розбійника, який був на хресті з Христом. Ми вже в прошлий раз говорили про те, що два розбійники – це є великий символ, який Бог дав для людей, що будуть одні праворуч, одні ліворуч, і буде два різних типа людей. Ми, як я вже сказав раніше, ми не знаємо нічого про цих людей, про цих розбійників, ми не знаємо, чим вони займалися, ми не знаємо, який був суд над ними, хто виніс цей вирок, хто це зробив і за що вони були на цьому місці. Але за другого розбійника ми читаємо з 40-го віршу. Тут описана така річ, такий діалог цього розбійника з Ісусом. А другий обізвався, з 40-го вірша читаємо, і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те засуджений? Але ми справедливо». Тобто він визнає, що те, що відбувається, це є справедливо, бо дійсно належне за те, що ми вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав Ісус: «Згадай мене». І от ми можемо подивитися на цю людину, яка проживала своє життя останні вже там, скажімо, години, останній день в своєму житті. Він отримав вирок розп'яття. І це розп'яття було висячи з Ісусом Христом. Але на відміну від першого, в нього в серці був страх Божий. Ми не знаємо, коли він з'явився. Ми не знаємо, як він це пережив. Але судячи з того, що тут описано, ми можемо сказати, другий мав страх Божий. В нього з'явився він. Коли 40-й вірш ми читаємо, а другий обізвався, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога?»
І я впевнений в тому, що коли він робив свої вчинки, в нього страху не було. Тому що він керувався зовсім іншим. Тому що страх Божий – це не якийсь панічний страх. Це благовійний трепет перед Творцем, перед досконалістю Бога. Це глибока повага до Бога. Оце і є страх. І кажучи іншому, він каже, я маю страх. Чому ти його не маєш? Чи ти не боїшся Бога? Коли ми справедливо. І тому в цієї людини ми не знаємо коли, але він зародився, цей страх, і він був в нього. Висячи там, він вже мав страх Божий. Друге. Він визнає, що Ісус Христос страждає не за себе. Що Ісус Христос страждає несправедливо. В нього правильне критичне мислення. Якщо перший пропонував, до речі, він пропонував непогані речі, але вони були далекі від Бога, то другий нічого не пропонує. Бачачи про те, що Ісус Христос страждає не за свої вчинки. І 41-й вірш говорить, але ми справедливо несемо відповідальність, тобто ми несемо справедливо і правильно. Він же нічого поганого не зробив. Говорячи про Христа, він показує його святість. В нього зовсім інше відношення до Христа. Він йому нічого не пропонує. Він йому не каже, як потрібно зробити, щоб було всім добре. Але він визнає, що Ісус Христос в тому місці знаходиться неправильно. Визнає, що Ісус Христос страждає не за себе, не за свої вчинки. На той момент, коли Він висів на хресті, спасіння ще не було звершено до кінця. Воно тільки було в процесі завершення свого. І висячи він там на хресті, він не знав, що це той, заради якого він спасеться. В нього було якесь внутрішнє оце відчуття, коли мав він страх Божий, що це іменно той, який може дати. І він звертається до Ісуса Христа за порятунком.
Зверніть увагу, він звертається за порятунком своєї душі. Він не звертається до Ісуса Христа, щоб Ісус Христос облегчив його болі. Можливо, чуючи або знаючи про те, що Ісус Христос зціляв, або робив полегшення людям, або давав очі людям, і Він має силу. І він не звертається до нього, що ну полегш мої страждання, бо мені тут погано висіти. Він не звертається до Ісуса Христа про мужність, щоб винести мужньо. Можливо, в нього була сім'я. Він не звертається до Ісуса Христа про свою сім'ю. Але відчуваючи оцей внутрішній гріховний стан, він знає, що тільки Ісус Христос може дати спасіння. І він каже, згадай мене. В інших перекладах там сформульовано по-іншому, я не буду їх називати, але це є щире прийняття і покаяння. Це є щире признання, що я нічого вже вчинити не можу. Є твоя участь, якій ти можеш мені допомогти. І він каже, згадай мене. Замітьте, Ісус Христос відповідає. Якщо першому Він нічого не сказав і він не мав діалогу з першим, то з другим він має діалог. Він дає йому надію. Замітьте, Ісус Христос його не звів з хреста. Після того, як він покаявся, після того, як він покликав і сказав, Ісус, згадай мене, коли ти будеш там. Він, не розуміючи повної картини спасіння, вже призиває Ісуса Христа. І Ісус Христос йому каже, сьогодні ти будеш зі мною. Замітьте, які гарні й добрі слова. Ми всі б хотіли б їх почути. Але ми їх почуємо тільки тоді, коли наше серце буде як в цього розбійника. Коли воно не буде підказувати, як Богу треба поступити, як що зробити. Коли воно в смирінні буде просто приймати те, що Ісус Христос пропонує. Той чоловік, висячи, він приймав за свої вчинки. Але майбутнє в нього було невідоме. Він не знав, що буде, як він переступить. І цю надію дав йому виключно Ісус Христос, який йому сказав, ти сьогодні будеш зі мною.
Ти сьогодні. Ісус Христос, що відповідає нам, коли ми приходимо перед Нього? Що каже Він нам? Налаштуймо своє серце. Послухаймо Його голосу, що відповідає Він для нас. Те, що наші вчинки є ганебні, це є факт. Але завдяки крові Ісуса Христа ми маємо викуплення. І тому наші уші повинні бути чуйні до голосу Ісуса Христа, який може сказати для нас. Сьогодні, не завтра, не пізніше в кінці життя, а сьогодні, зараз. Зараз твоє серце вже може бути. Тому цінуймо ці хвилини, коли ми приходимо перед Христа, коли ми дивимося на Його страждання. І ми можемо осягнути всю велич того гріха, який Ісус Христос взяв на себе. На завершення я хотів би прочитати післання до Колосян, 12, 13, 13, 4 вірш, такі написано слова. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Амінь. Встанемо, помолимося.